Назвати бізнес своїм ім'ям, перетворивши ім'я таким чином на бренд, явище у бізнесі достатньо розповсюджене. Крупп і Кольт, Ford і Порше, Сіменс, Ермес, Cargill, Коук, Марс – все це відомі бренди, які є одночасно прізвищем їх засновників. До речі, історії всіх цих бізнесів вже є у цьому подкасті. Але герой цієї історії унікальний тим, що не просто дав своє прізвище бізнесу, яким володів. Він перетворив на бренд не лише своє ім'я, а цілком власну особистість. У підсумку його головним капіталом стали не корпоративні права, майно або інтелектуальна власність, а він сам. Дональд Джон Трамп став, мабуть, першим в історії підприємцем, який повністю стер грань між матеріальним бізнесом та шоу-бізнесом, між медійним образом та реальністю, яку він втілює. І тепер він може заробляти мільярди, продаючи клієнтам і споживачам свій основний товар – себе самого. Втім, як всі ми добре знаємо, талант Трампа вже давно просунувся далеко за межі бізнесу. Але ми можемо відслідкувати, як історія бізнесу Дональда Трампа вплинула на його особистість, а його особистість на історію його бізнесу. Друзі, в цьому подкасті вже є десятки історій різноманітних бізнесів. Всі вони доступні лише на сервісі Patreon. Посилання ви знайдете в опису. Тож, запрошую вас підписатися на Patreon і за мінімальні гроші отримати максимальне задоволення. Уперше преса заговорила про Трампа тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли в центрі Нью-Йорка на розі п'ятої авеню і п'ятдесят шостої вулиці урочисто відкрився п'ятдесятивосьмиповерховий хмарочос. Над центральним входом журналісти побачили величезні золоті літери «Трамп Тауер». Козирна вежа? Що це означає? Це прізвище забудовника, його звуть Дональд Трамп. Трамп з англійською «козир». Він що, уявив себе Карнегі? У всілякому разі очевидно, що скромність не найсильніша його риса. Вискочка.
Do you have the, the genes to be a successful politician?
Well, you never really know. I, I think I'm pretty outspoken, and that's not probably a good thing in terms of a politician, but it's a good thing if you ever got elected, you can really do a job.
У своїй книзі «Мистецтво укладати угоди», що вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, Дональд повідомив, що починав після закінчення коледжу з капіталу у двісті тисяч, який він на той час сам заробив. Така версія сходження до статусу мультимільйонера виглядала більш ефектною. Хоча насправді стартовий майданчик бізнесу Трампа був набагато ґрунтовнішим. Батько Дональда Трампа у тридцятих роках двадцятого століття зайнявся будівельним бізнесом і за двадцять наступних років заробив двадцять мільйонів. Через сорок років, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому, Дональд отримав повний контроль над компанією батька, яка на честь бабусі Дональда мала назву Елізабет Трамп енд Сон, і одразу ж перейменував її на The Trump Organization. Відтоді ні бабуся, ні батька в публічній історії успіху Дональда Трампа не фігурували.
Першим великим самостійним проєктом Дональда Трампа була перебудова готелю «Комодор» в Нью-Йорку. Він розпочав її в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, під кінець фінансової кризи, і в обмін на інвестиції своєї компанії отримав від уряду міста фантастичну податкову пільгу на сорок років. Допомогли зв'язки батька Трампа з мером і губернатором штату. І ось через шість років на місці нерентабельного готелю «Комодор» відкрився шикарний готель «Гранд Хаят». До речі, історія власників мережі «Хаят» родини Пріцкерів, яка походить з українського містечка Великі Прицьки, вже є у цьому подкасті. Паралельно з реконструкцією готелю Трамп затіяв будівництво житлового хмарочоса на Мангеттені. Легенда Трампа свідчить, що він вирішив почати проєкт, знайшовши відповідний майданчик напроти будинка Тіфані. «Я завжди вибираю найкраще місце в місті», так Дональд пояснював згодом своє маркетингове чуття. Правда була дещо прозаїчнішою. Компанії, що страхувала заставний кредит на Гранд Хаят, належала ділянка землі на Мангеттені, де розташовувався напівзруйнований універмаг. Віце-президент компанії поділився з Трампом своєю мрією побачити на цьому місці сучасну офісну будівлю. Трамп зрозумів, що це його шанс вийти у вищу лігу девелоперів, і кинувся в проєкт, як у вир з головою. Незважаючи на те, що вся Trump Organization коштувала на той час близько сорока мільйонів, девелопер зміг переконати Chase Manhattan видати на будівництво майже двісті мільйонів кредиту. Втім, заперечувати унікальне маркетингове чуття Трампа неможливо. І ось приклад. Скоро після початку будівництва його першого хмарочосу Нью-Йорком пішла чутка про шикарні апартаменти, що будуються на Мангеттені. Одними з перших орендарів, які, до речі, завдяки цим чуткам з'явилися задовго до закінчення будівництва, стали Софі Лорен і король Саудівської Аравії Фатх. Власники навколишніх будинків, щоби протистояти новому конкуренту, стали знижувати ціни на оренду. У відповідь Трамп підняв ціни, зробивши двохсотметрову будівлю символом розкоші і статусу. До моменту відкриття е, цієї вежі і житлові, і комерційні площі були повністю розпродані. У який момент Трамп вирішив назвати цей хмарочос своїм ім'ям, достовірно невідомо. Це був поганий тон, над ним насміхалися журналісти і нью-йоркські інтелектуали. Але Трамп тільки радів черговим приводом для інтерв'ю. Про нього заговорили як про успішного забудовника. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого журнал Forbes заніс Трампа до першого в історії США рейтингу чотирьохсот найбагатших підприємців США, оцінивши його активи у двісті мільйонів, з припискою. Сам Дональд стверджує, що його статки становлять п'ятсот мільйонів. Колеги-конкуренти сміялися над гіпертрофованим марнославством девелопера, але Трамп пожинав плоди своєї слави. Тепер йому не доводилося шукати джерела фінансування своїх проєктів. Ім'я бренд відкривало для нього всі двері. І вже згаданій е, книзі «Мистецтво укладати угоди» Трамп пише: «Доходило до смішного. Банкіри приходили до мене в офіс і самі цікавилися, чи не бажаю я позичити у них грошей».
Гравець.
Well, it, it's just that there are so many miscalculations, and he's had such bad advice. It's just been so badly handled.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому Forbes уперше назвав Трампа мільярдером. Сам бізнесмен уже традиційно не погодився, оцінивши свої статки в чотири рази вище, ніж заявив Forbes. Як з'ясувалося згодом, статки ці забезпечували здебільшого кредити, отримані на будівництво від низки найбільших банків США. Завдяки їм наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих імперія Трампа розвивалася чемпіонськими темпами. Відкрилися Трамп Палес і Trump International Hotel and Tower у Нью-Йорку. У дев'яносто шостому Трамп купив побудований у тридцятих знаменитий хмарочос Bank of Manhattan Trust Building на Уолл-стріт і, звісно, одразу ж перейменував його на The Trump Building. Але дійсно великі гроші Дональду Трампу принесли азартні ігри. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому сенатори штату Нью-Джерсі проголосували за легалізацію грального бізнесу у занепадницькому курортному містечку Атлантик-Сіті, розташованому всього за сто п'ятдесят кілометрів від Нью-Йорка. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому там відкрилося перше казино. А у тисяча дев'ятсот вісімдесятому з'явилася холдингова компанія Trump Entertainment Resorts, створена для управління гральними активами. І вже через два роки Trump Organization спільно з Holiday Inn Corporation закінчила будівництво в Атлантик-Сіті грального комплексу Харра. Пізніше Трамп викупить його і перейменує на Trump Plaza Hotel and Casino. Ще через вісім років Трамп викупив за мільярд і добудував в Атлантик-Сіті найбільше в місті казино, яке отримало назву Трамп Тадж-Махал. Однак за кілька місяців до відкриття Тадж-Махал імені Трампа з'явилися перші ознаки того, що він загрався. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Трамп купив авіакомпанію Eastern Shuttle, звісно, перейменувавши її, як водиться, на Trump Shuttle. Придбав футбольну команду і почав розвиток мережі гольф-клубів. Ці покупки змусили його численних кредиторів замислитися про надійність своїх інвестицій у знаменитого девелопера. І з'ясувалося, що окрім кредитів солідних банківських установ, Трамп для фінансування своїх проєктів випустив високоприбуткові так звані сміттєві облігації, приблизно на мільярд. Тим часом розпочався економічний спад, який тисяча дев'ятсот дев'яностого вже прямо називали кризою. І піраміда позик, створена Трампом, почала сипатися. Кредитори пред'явили до погашення підприємствам Трампа майже три з половиною мільярди, а особисто мільярдеру борг у дев'ятсот мільйонів. І ось вже в пресі промайнуло страшне слово «банкрут». І тоді Дональду Трампу знадобилося все його мистецтво укладати угоди, про яке він кількома роками раніше написав цілу книгу. Але головне, що врятувало девелопера-авантюриста від розорення – його козирне прізвище. Зірка.
My name is Donald Trump, and I'm the largest developer in New York. I even have a television show. I thrive on energy. This isn't a game. I'm not playing games. Who will succeed? Who will fail? And who will be the apprentice?
Ви можете забрати все. Але як довго, по-вашому, протримається попит на шикарну нерухомість Трамп, якщо Дональда Трампа оголосять банкрутом, заявив Трамп кредиторам Citigroup, Chase Manhattan і Merrill Lynch. І кредитори відступили. Утім, вони все ж змусили Трампа продати непрофільні активи, зокрема авіакомпанію, і забрали половину часток Трампа у нерухомості. І врешті, втративши сотні мільйонів, реструктурували борги банкрута з козирним прізвищем. Трамп залишився керівником казино і будівельного бізнесу. Хоча, за словами його колишніх співробітників, в ті роки він продав права на всі будівельні майданчики, керуючи їхньою роботою лише за скромну зарплату і бонус після здачі об'єкта. Але при цьому на всіх будівлях продовжувало красуватися ім'я Трамп. Це гарантувало реальним інвесторам вищі ціни продажу та оренди. Розуміючи, що ім'я – це все, на чому тримається його бізнес, Дональд Трамп, ще не розплатившись із боргами, робить нову інвестицію в популярність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він несподівано для всіх купує права на конкурси краси «Міс США» і «Міс Всесвіт». Фотографії мільярдера в оточенні коронованих красунь, що заполонили сторінки гламурних журналів і таблоїдів, вивели популярність Трампа на загальнонаціональний рівень. Онук емігрантів, людина, яка зробила себе сама, мільярдер, який забудував країну шикарними будівлями, життєлюб і жінколюб. Усе це було втіленням американської мрії. Тож, за даними Gallup, на початку двадцять першого століття дев'яносто вісім відсотків американців знали його краще, ніж таких великих підприємців, як Джек Велч, Уоррен Баффет, Стів Джобс або Тед Тернер. Трамп охоче брав участь у будь-яких ток-шоу і уважно стежив за тим, як висвітлює його діяльність преса, і особисто відбудовував відносини з найбільшими медіа. Важко уявити іншого підприємця, який приймає так близько до серця чужі слова. Головне, на чому зациклений Дональд, це оцінка його успішності. Так сказав про Трампа редактор американського Forbes Рендал Лейн. У дві тисячі п'ятому році журналіст Тімоті О'Брайен в статті New York Times оцінив статки девелопера всього в двісті п'ятдесят мільйонів, коли сам Трамп декларував майже вісім мільярдів. Бізнесмен негайно подав до суду позов на фантастичну суму у п'ять мільярдів. З моїм бізнесом усе гаразд, але я ображений. Ця стаття завдала шкоди моєму бренду, а значить і мені самому, заявив Трамп у суді. Популярності Трампа не завадило, що у грудні дві тисячі восьмого він знову опинився на межі розорення і не зміг погасити навіть сорок мільйонів позиків, отриманих від Deutsche Bank. Три місяці по тому його головна компанія Trump Entertainment Resources оголосила про банкрутство, а сам Дональд Трамп про вихід з її ради директорів. І знову девелопер-шоумен показав чудеса виживання. Через сім років головний оцінювач чужих капіталів Forbes нарахував активів бізнесмена на чотири з половиною мільярди.
Хоча сам Трамп традиційно заперечив цю оцінку, стверджуючи, що його статки перевищують десять мільярдів. Зокрема, своє ім'я бренд він оцінював тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, більш ніж у три мільярди. Гарольд Сенекер, редактор рейтингу чотирьохсот найбагатших американців Forbes, згадував: «Ми жартома придумали методологію – брати суму, заявлену Дональдом, тут же ділити її на три і відштовхуватися від отриманого значення». Чи вважаєте ви, що Forbes використовує для вас особливу методологію, яка не застосовується до інших девелоперів з рейтингу? Запитали у Трампа під час складання рейтингу. Звичайно, вважаю, відповів Трамп. Серйозно? І чому ж? Тому що я знаменитий, а вони ні. На цей час Трамп міг вже заробляти мільйони лише за рахунок свого імені. У кількох десятках будівельних проєктів по всьому світу бізнесмен брав участь тільки обличчям, отримуючи за це як частку від продажів, так і разові виплати, де як домовиться. Торгуючи таким брендом, немає необхідності обмежуватися тільки будівництвом. Зараз ім'ям Трампа називається іпотечна компанія і мережа ресторанів, університет і туристичний сайт, парфуми, лінія чоловічого одягу, горілка і настільна гра. А у розпал кризи дві тисячі дев'ятого року бізнесмен навіть заснував компанію мережевого маркетингу Trump Network, яка продавала вітаміни та препарати для схуднення. Але улюбленим бізнесом Дональда залишається шоу. Трамп знявся в ролі себе самого в кількох кінофільмах і серіалах, та так вдало, що був двічі номінований на премію Еммі. Він випустив під своїм ім'ям щонайменше п'ятнадцять книг, які стали бестселерами. Його годинна лекція коштувала півтора мільйони, і це, звісно, до його президентства. Із дві тисячі третього року на телеканалі ен бі сі виходило шоу «Кандидат», у якому учасники боролися за право отримати посаду топ-менеджера в одній з компаній Трампа. Бізнесмен сам продюсував шоу і сам вів його, причому теж дуже успішно. Якщо в першому сезоні гонорар Трампа становив п'ятдесят тисяч за серію, то з другого – три мільйони, що зробило його одним з найбільш високооплачуваних телеведучих країни. І ось дві тисячі п'ятнадцятого Дональд Трамп долучився до найголовнішого шоу США – президентських перегонів. Кандидат.
And we will make America great again. Thank you.
Розмови про своє висунення як кандидата на президентський пост Трамп вів ще з двохтисячного року. Тричі справа майже не дійшла до реальних кроків, але у підсумку все закінчувалося лише словами. Політики, яких, на відміну від пересічних громадян, не здивуєш грою на публіку і риторикою, перестали турбуватися щодо людини бренду. Вважалося, що гучні політичні заяви Трампа лише частина комерційної промоактивності, покликаної підтримувати популярність його бренду.
Але шістнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Трамп, тепер вже без дурнів, оголосив, що має намір боротися за висунення його кандидатом від республіканської партії. З перших же слів, сказаних у нової якості, він взявся експлуатувати образ, який ретельно формувався три десятиліття. В одному з перших же виступів у новій якості бізнесмен заявив: «На жаль, американська мрія мертва, але якщо мене оберуть президентом, я поверну її. Вона буде більшою і сильнішою, ніж будь-коли раніше, і ми знову зробимо Америку великою». Спочатку появу Трампа у групі претендентів на праймеріс не сприйняли всерйоз. У першій же виголошеній ним промові журналісти виявили цілу низку спотворень і повністю брехливих висловлювань. Усі чекали, що ексцентричний мільярдер скоро набридне публіці і зійде з дистанції. Але те, що ніколи б не пробачили професійному політику, тільки допомагало людині бренду. Якщо Гілларі не може задовольнити власного чоловіка, як вона задовольнить Америку? Написав Трамп у своєму твіттер про головного кандидата від демократів. І не був освистаний, хоча будь-якому іншому політику подобна нетактовність могла би коштувати кар'єри. Трамп дозволяв собі сексізм, націоналізм, шовінізм, хамство і відверту брехню, і тільки набирав очки. Адже, на думку його прихильників, звичайні політики, може, багато і складно говорять, але от Трамп діяв. Причому багатоповерхові результати його діяльності мільйони американців бачили на власні очі. Якщо я зміг, то і у вас вийде. Це ще один елемент його бренду. Як професійний популіст, Трамп знає, що обіцяти потрібно багато і усім, не боячись ні перебільшень, ні навіть брехні. У тому, що стосується забезпечення людей робочими місцями, я стану найвеличнішим президентом з усіх, коли-небудь створених Богом. Точно вам кажу, я поверну робочі місця з Китаю, Мексики, Японії, багато звідки. Я поверну наші робочі місця і я поверну наші гроші. Коли востаннє хто-небудь бачив, як ми випереджали Китай у якій-небудь торгівельній угоді? Вони завжди нас обходять, а я завжди перемагаю Китай. Завжди. Я побудую велику-велику стіну на південному кордоні і змушу Мексику оплатити витрати. А вже повірте, ніхто не будує стіни краще за мене. Запам'ятайте мої слова. Тепер, напередодні вже імовірного другого президентського строку Трампа, у нас є можливість не тільки запам'ятати, але й перевірити його передвиборчі обіцянки. Але це вже зовсім інша, не бізнесова історія. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.